Збирають по частинах. У липні в Народний контроль ЗІК зверталися мешканці дев'ятиповерхівки на вулиці Науковій, 53. У ній люди 14 років живуть без ліфта. Цей будинок передали у комунальну власність у 2007 році вже з несправним підйомником. Через це молоді сім'ї залишають дитячі візки у комірці на першому поверсі.
У мене жінка інвалід першої групи, не може ходити. Сидить вдома, тому що не може вийти на вулицю. Я теж старша людина, 53-й рік працюю, мушу торби двигати на сьомий поверх. То теж тяжко.
Разом із журналістами мешканці звернулися у міську раду. За найкращими прогнозами, чиновники обіцяли встановити ліфт у листопаді. Та не так склалося, як гадалося. Мешканці написали журналістам на сайт ZIK Lviv.ua, що ліфт досі не працює. Тим часом у міській раді запевняють, процес іде. Ліфт збирають по частинах. Підрядник, закріплений за вулицею Науковою, закупив половину обладнання.
Закуплена станція керування ліфтом, також закуплена кабіна ліфта. Залишилося ще даній організації закупити лебідку, яка встановлюється, і також двері шахти замінити всі.
Тож наразі чекають на додаткове фінансування.
Оскільки вони отримають тільки це обладнання, на протязі місяця часу вони зобов'язуються провести заміну ліфта, пусконалагодку і здачу його в експлуатацію. Тому, ну, просимо вибачення від мешканців, просимо їх розуміння і терпіння, почекати, щоб ми могли розрахуватися з підрядними організаціями, і тоді можна було б запустити даний ліфт.
Аліна Подлєсна, Народний контроль, телеканал ЗІК.